Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, минулу неділю ми святкували День зішестя Святого Духа на апостолів. Який же результат зішестя Святого Духа на людську природу? Який результат пришестя в світ Сина Божого, Його втілення, страждання, розп'яття, смерть і воскресіння? Які наслідки? Наслідки великі. І оці наслідки зішестя Святого Духа, яку, якого послав Господь Ісус Христос після свого Вознесіння на небо, ми сьогодні святкуємо. Хто ж належить до святих, яких ми сьогодні святкуємо? По-перше, належать пророки, такі як Мойсей, Ісаїя, Єремія, Даниїл і інші старозавітні пророки. До святих належать старозавітні патріархи Авраам, Ісаак, Яків. До святих належать апостоли, не тільки дванадцять, а й сімдесят апостолів. До них належать рівноапостольні святі, такі як Константин Великий, який об'явив християнство державною релігією, як рівноапостольний князь Володимир, як рівноапостольна Ніна, просвітительниця Грузії.
До святих належать святителі, яких ми завжди поминаємо. Це Василій Великий, Григорій Богослов, Іоанн Золотоустий, Афанасій Великий, або як наші київські святителі Іларіон, Михаїл, Петро Могила, Іов і інші святителі. До святих, до святих належать безліч мучеників, не тільки первомученик архідіакон Стефан, великомученик Пантелеймон, Юрій Переможець, а безліч мучеників тих далеких часів і наших часів. До, при... до свят... всіх святих належать преподобні, ті, які в печерах, монастирях, пустелях звершували свої подвиги, боролись із, із гріховною плоттю і перемагали. Але це дуже мало порівняно з людським родом, який жив на землі від Адама і донині. Порівняно мало. Але до святих належать і праведники, які жили в світі, але виконували заповіді Божі, зберігали віру. І як приклад таких святих є праведний Філарет Милостивий, інші праведні. Тобто до, до святих належать всі, кого Бог прийняв у Царство Небесне. А кого Бог прийняв у Царство Небесне, нам невідомо, але їх безліч, мільярди і мільярдів людей. І всі вони святі.
Чому вони святі? А тому, що в Царстві Небесному не святого бути не може. Згадайте притчу Господа Ісуса Христа про покликаних на весілля, коли Господь, Господар прийшов і побачив людину не в весільній одежі, і він сказав: як ти сюди попав не в весільній одежі? Хто цей? Що ця людина не в весільній одежі? Це грішник, який випадково попав на весілля або випадково попав в Царство Небесне. І Господар сказав: зв'яжіть його і викиньте. Це означає, що грішник, якщо він і ввійшов в Царство Небесне, він буде вигнаний, тому що не може бути грішник серед святих. І з цього, дорогі браті і сестри, нам треба робити висновок, яка величезна кількість святих стоять перед Богом і моляться за грішний людський рід. І церква, згадуючи сьогодні пам'ять усіх святих, не тільки прославляє їх, як тих переможців гріха, переможців плоті, як людей, які виконували заповіді Божі, як людей, які перемагали смерть, як тих, які навертались від, будучи великими грішниками, як Марія Єгипетська, навертались до Бога.
І ми звертаємось до них, щоб вони нам допомагали в нашому житті, в нашій боротьбі з гріхом, щоб вони надихали нас на виконання заповідей. Коли читаєш життя святих, творіння святих апостолів, святих отців, то бачиш, нема ніякої різниці між людиною двадцять першого століття і людиною першого століття або людьми до пришестя в світ Сина Божого. Нема різниці, бо гріх, який був тоді, таким залишається він і тепер. І якою була любов тоді, такою вона залишається і тепер. І тому, згадуючи пам'ять всіх святих, ми повинні робити висновок, що вони могли досягти святості. Значить, і ми можемо. І ніхто не повинен говорити, що така у нас немічна плоть, такий слабкий дух і такий сильний гріх, що ми не можемо подолати. Але ж вони подолали, будучи такими, як ми. І своїм прикладом вони вчать нас, що і ви можете досягти. Але в якому випадку ви можете досягти тієї святості, якої досягли вони? Тоді, коли ви будете бажати цього. Якщо будемо бажати увійти в Царство Небесне, Царство Боже, і будемо докладати зусиль, то Божественна благодать, яка зійшла на апостолів і яка сходить на кожну людину, яка приймає хрещення, допоможе нам подолати гріх. Інакше, дорогі браття і сестри, для чого ми ходимо в храм?
Для чого молимось? Для чого сповідуємо гріхи свої? Для чого причащаємось? Для чого? Для того тільки, щоб увійти в Царство Небесне. А якщо ми не віримо в те, що ми можемо війти, то для чого ми все це робимо? Тому наші зусилля недаремні, як недаремними вони були і у наших предків, бо вони та- такі ж самі, як і ми, і мали такі ж самі схильності до гріха, як і у нас існують. Але вони боролись, вірили, каялись перед Богом, і Господь прощав. Ми навіть не уявляємо собі, що таке божественна любов. Ми говоримо про божественну любов, що вона безмірна, а уявити собі не можемо. І тільки на прикладах можемо якусь частку божественної любові пізнати. Наприклад, візьміть ви розбійника. Людина, яка протягом всього свого життя тільки й робила зло. І здавалось би, таку людину приймати у, у Царство Небесне неможливо. Бо скільки він зробив зла, скільки люди за нього пролили сліз, скільки він відправив людей на той світ. І з нашої точки зору таку людину не можна в Царство Боже прийняти. Але Господь прийняв його в Царство Небесне. Причому не просто прийняв, а розбійник першим війшов в рай. Яку треба мати любов до грішника, щоб вчинити таке, розбійника прийнять першим в рай. Не Авраама, не Мойсея, а розбійника або блудницю, таку як Марія Єгипетська. Але таких грішників безліч, і Господь прощає їх, прощає тільки із-за того, що вони визнають себе грішниками, як визнавав себе митар, або як Закхей митар. І за, тільки із-за цього, що визнав себе грішником і сказав: Господи, помилуй, або пом'яни мене, коли ти прийдеш у Царство Твоє. Тому ця безмежна божественна любов є тією надією, якою ми живемо. Ми хоч і віруємо, але не виконуємо всі заповіді, грішимо. Грішимо кожного дня. Але і наші ж предки святі, яких ми шануємо, жили так само. Але вони теж каялись і просили у Бога прощення, і мали віру, і мали любов до Бога, і не тільки до Бога, а любов до ближнього. Ви думаєте, що ті воїни, які зараз покладають своє життя, недостойні Царства Небесного, коли вони за свою любов до батьківщини, до своїх батьків, до своєї сім'ї, з любові до них віддають своє життя?
Достойні вони чи недостойні? Достойні, і ми молимось, щоб Господь простив їм їхні провини. А дивлячись на їх велику любов і жертовність, дарував їм вічне блаженне життя. Тому пам'ять усіх святих повинна надихати нас, по-перше, на молитву до них, щоб вони благали за нас Бога, щоб Господь простив нам наші провини. А по-друге, надихали нас на боротьбу. Бо боротьба на землі не припиниться до другого пришестя. Вона була, є і буде, ця боротьба. Боротьба добра і зла. І зараз бореться добро і зло, правда і неправда. Але ми знаємо, що правда завжди перемагає. Перемагає тому, що з правдою Бог, бо Він є істина. Як сказав Господь Ісус Христос про себе, я є істина. Тому вона, істина, правда, завжди перемагає. А оскільки на нашому боці правда, то ми переможемо. І нехай вороги наші, хоч вони і вірують в Бога, але їх віра пуста, бо вона недієва, не підкріплюється добрими ділами, а злими ділами. І будемо, дорогі браття і сестри, молитися до всіх святих, щоб вони ублагали Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він припинив цю ворожнечу, послав мир на нашу землю. І щоб ми любили один одного, як полюбив нас Господь наш Ісус Христос. Йому слава на віки віків.